Это впервые для такого памятника. То есть он не стоит, как шутят, как памятник, а он идет. И вот идет по дороге. Вы видите, э, такой пандус, это э, дорога. Странствующий философ пришел в Полтаву. И вот он заходит в город.
До Полтави привезли скульптуру Григорія Сковороди. Встановили її в одноіменному сквері біля Малої академії мистецтв. Пам'ятник, виготовлений за кошти меценатів, прибув з Харкова напередодні дня народження видатного філософа. Він надзвичайно важливий для історії нашого краю, акцентує виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Сьогодні завдяки чотирьом полтавським підприємцям, які профінансували саму скульптуру Сковороди, а саме це Сергій Веренкіотов, Богдан Єсіпов, Лев Жиденко, Тарас Панасенко, пам'ятник в Полтаві. За кошти міського бюджету здійснюються всі роботи з встановлення, облицювання, благоустрою. Його балансування, встановлення.
Конкурс ескізів провели ще до повномасштабного вторгнення.
Важливо, що потім тут буде облаштовано, він його робив його мініатюру з розумінням того, що він має бути тут.
Скульптуру відлили з бронзи минулого року, але через війну процес був на паузі. Нині ж знайшли спосіб її привезти, говорить Катерина Ямщикова.
Сковорода має бути тут. Ми зрозуміли одне, що на цей пам'ятник вже стоїть черга. Його готові були забрати в різні е, міста е, нашої країни, адже символ Григорія Сковороди, він дійсно це про неймовірну силу українського духу. Я зрозуміла так точно, що я не готова його віддавати. І я дякую пану Катібу, він сказав, що він зроблений для Полтави.
Скульптура заввишки три з половиною метри. Разом з постаментом її висота сягатиме більше чотирьох метрів, тож наш Сковорода – один з найвищих в Україні і єдиний виконаний в динаміці. Кожна деталь в цій роботі символічна, каже її творець, скульптор Катіб Мамедов.
Это более народный вариант. Я делал как бы по его философии, босиком его. Посох, там еще птичка поет, это надежда на мир в Украине, на чтобы мирное небо было. Когда мирное небо, птички поют.
Після закріплення пам'ятника постамент облицюють гранітною плиткою та наведуть лад в парку.
Після встановлення пам'ятника будуть йти гранітні роботи, тобто облицювання п'єдесталу. Після цього також уїжджає кран, і ми зможемо відновлювати плитку, яка встановлена. Будуть встановлені дві лавки, також освітлення, яке направляюче на самий пам'ятник.
Пам'ятник Григорію Сковороді поки що залишили загорнутим в захисну плівку. Знімуть її перед його офіційним відкриттям, яке запланували на кінець цього року.
До кінця, да. Да, да. І проблема в тому, що якщо б ми його не, меценати його не проплатили, а там і змінилися і меценати.